Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми разом з вами будемо дивитися на отакий от зволожувач повітря від фірми R Z T K. Давайте розглянемо, що ж там всередині. Так, давайте будемо тепер розпаковувати наш зволожувач повітря. Так, ми вже достали наш зволожувач повітря, давайте дістанемо нашу інструкцію, якщо вона тут є. Так, я вже її бачу, вона знаходиться всередині нашого пакетика. Зараз я її прочитаю і подивлюсь, як нам подивитися на цей весь зволожувач. Так, я інструкцію вже почитав, там нічого такого цікавого, тобто тут все дуже легко, достаємо наш цей прилад. Так він гарно у нас виглядає. Тут є регулювач вітру. Його можна поставити на п'ять і більше, і тут інтенсивність буде випаровування. Щоб залити воду, нам потрібно відкрити оцю от кришечку. Вона дуже легко знімається, отак от таким от образом. Дивіться, зараз вам покажу. Отак. Така у нас кришечка. І всередині у нас є отака от система. Так воно все розбирається. І всередині у нас є отакий от фільтр. Так, знімаємо нашу піну. У нас тут є щіточка, щоб почищати у нас тут все всередині. Є тут іще якась штучка. Давайте зараз подивимося, куди ж варто цей фільтр вставляти. Ну, здається, тут уже я бачу. Все, фільтр у нас уже на місці. Так. До нашого зволожувача повітря також входив ще отакий от подарунок по акційній ціні. Зараз я відкрию такий же фільтр, як ми тільки що вставили в нашу машинку. Він виглядає точнісінько так само. Хоча ні, дещо він трошки відрізняється. Отак, який здається більш більшим. І зараз побачимо, що з цього вийде. Воду нам потрібно заливати оцю ємність до позначки максимум. Обов'язково слід використовувати питтєву воду і щоб вона була холодна. Давайте будемо це все заливати.
І так, сюди я залив буквально один літр, тому що приблизно десь в нашому графіні літр. Як ми бачимо, водичка... Ну, тобто ви ще бачите, скільки тут води можна додати, ще доволі багато. Виходить, що дійсно тут у нас є чотири літри. Оскільки чотири літри це трошки багатенько, давайте спробуємо просто для початку вімкнути і перевірити, як воно все буде розпилювати. Обов'язково вдягаємо нашу кришечку назад. Отак вона виглядає. Ставимо цією стороною. Його все добре закріпили. І зараз будемо вмикати. Тільки заберемо це от целофановий наш пакетик. Розкрутимо нашу вилку і провіримо його потужність. Поставимо на п'ятірку, а потім по трохи великій збільшості ми подивимося, який буде ефект. Що ж, давайте будемо вмикати наш прилад. Я вже ставив розетку і ставимо, наприклад, п'ятірку. Так, показує, що вже пішов ефект. Зараз побачимо, як воно буде розпилювати. Чекаємо. Давайте спробуємо поставити трошки більше, чи щось буде відбуватись. І так, дивіться, чим більше ми робимо нашу потужність, тим більше ми бачимо, наскільки швидко і класно відбувається наше розпилення. Це я поставив у нас максимум. Сподіваюсь, вам на відео видно, але я бачу, що не дуже. Отак уже краще, бачите, да? У нас іде такий вулкан з нашого зволожувача повітря. Я вам зараз чимось наведу якийсь приклад. От візьму цю от чорну коробку з-під лампи. Думаю, отак вам значно краще видно. До речі, я знаю, що якщо води буде недостатньо, він сам автоматично буде вимикатися. Провіримо, як воно це буде перевіряти, але я думаю, на цьому будемо відео закінчувати. А от такий у нас вийшов обзор, тож ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес, і от така у нас сьогодні була розпаковка. Всім до нових зустрічей!